Вітаю на уроці математики. Тема уроку одиниці маси, співвідношення між одиницями маси і розв'язування задач. Працюємо за підручником на сторінках сімдесят шість до сторінки сімдесят вісім. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. Від попередньої роботи не забудьте відступити чотири клітинки. У каліграфічній хвилинці збільште кожне число у сто разів і запишіть каліграфічно. Перевіримо. Ви записали такі числа. Працюємо за підручником на сторінці сімдесят шість, завдання чотириста дванадцять. Назвіть відомі вам одиниці вимірювання маси. Ви вже знаєте, що найменша одиниця маси – це грам, кілограм, центнер і найбільше тонна. Назвіть одиниці, якими користувалися для визначення маси кожної тварини. Для визначення маси горобця нам потрібно шістдесят, він маленький, грамів. Маса собаки – це п'ятдесят кілограмів. Маса коня чотири центнери. І маса синього кита – це сорок тонн. Прочитайте співвідношення одиниць маси та запам'ятайте їх. В одному кілограмі тисяча грамів, в одній тоні тисяча кілограмів, один центнер – це сто кілограмів і одна тона – це десять центнерів. У завданні чотириста п'ятнадцять запишіть, скільки кілограмів у восьми тонах. Ми з вами пригадуємо, що в одній тоні це тисяча кілограмів, а вісім тонн множимо на тисячу, це буде вісім тисяч кілограмів. шість центнерів. Якщо в одному центнері сто кілограмів, а шість центнерів, це буде шістсот кілограмів. вісім центнерів і п'ять кілограмів. вісім центнерів – це буде вісімсот кілограмів, та ще п'ять, разом вісімсот п'ять кілограмів. п'ять тонн п'ять центнерів. п'ять тонн – це буде п'ять тисяч кілограмів, п'ять центнерів – п'ятсот кілограмів. Додаємо і буде разом п'ять тисяч п'ятсот кілограмів. Тепер запишемо, скільки тонн. шість тисяч кілограмів. Ми з вами пригадуємо, що в одній тоні тисяча кілограмів. Отже, нам потрібно вказати, скільки це буде тисяч. шість тисяч – це шість, отже, шість тонн. тридцять тисяч кілограмів. Всього тут тридцять тисяч, тому тридцять тонн. сорок тисяч кілограмів. Скільки всього тисяч? сорок. Отже, тут буде сорок тонн.
Продовжуємо далі і вкажемо, скільки грамів у п'яти кілограмах. Якщо в одному кілограмі тисяча грамів, то п'ять кілограмів це буде п'ять тисяч грамів. Тобто ми п'ять множимо на тисячу. Наступне двадцять кілограмів. Це буде двадцять тисяч грамів. чотирнадцять кілограмів ми множимо на тисячу, при множенні на тисячу приписуємо три нулі. І це буде чотирнадцять тисяч грамів. шість кілограмів і п'ять грамів. шість кілограмів це буде шість тисяч і п'ять. Отже, число шість тисяч п'ять і записуємо одиницю масу грами. У завданні чотириста шістнадцять відомо, що маса одного літра води становить один кілограм. Яка маса сто літрів води? Якщо один літр – це один кілограм, то сто літрів – це буде сто кілограмів, а тисяча літрів – тисяча кілограмів. Розв'яжемо задачу чотириста сімнадцять. Із кожного центнера винограду отримують двадцять п'ять кілограмів родзинок. Скільки кілограмів родзинок отримують з однієї тони винограду? Отже, з кожного центнера, тобто один центнер двадцять п'ять кілограмів, два центнери – це ще раз двадцять п'ять, п'ятдесят кілограмів, три центнери – сімдесят п'ять кілограмів. А ми знаємо з вами, що в одній тоні це десять центнерів. Отже, ми спочатку дізнаємося, скільки це нам потрібно взяти разів. Якщо в одній тоні десять центнерів, ми десять центнерів ділимо на один центнер, це буде десять разів. Тобто у стільки разів одна тона більше, ніж один центнер. Стільки ж і разів, тобто десять разів, ми беремо по двадцять п'ять кілограмів. І це буде двісті п'ятдесят кілограмів родзинок отримують з однієї тони винограду. Тепер розв'яжемо задачу чотириста вісімнадцять. Хлібозавод щодоби працює у три зміни. За кожну зміну там випікають п'ять тонн пшеничного хліба, а житнього у два рази більше. Скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу? А потім дізнаємось за десять діб. Отже, в задачі розповідається про хліб. Випікали пшеничний хліб і житній хліб. Відомо, що у три зміни за кожну зміну п'ять тонн, а за три зміни. Отже, нам потрібно п'ять помножити на три. І це буде п'ятнадцять тонн пшеничного хліба випікають за добу.
А житнього відомо у два рази більше. Отже, нам потрібно п'ятнадцять тепер помножити на два. Це буде тридцять тонн, і ми дізнаємось, що випікають житнього хліба за добу. Тепер ми можемо дізнатися, а скільки всього тонн хліба випікають, тобто і пшеничного, і житнього. Нам потрібно пшеничного хліба п'ятнадцять тонн та тридцять тонн ще житнього, то всього це буде сорок п'ять тонн хліба за добу. А за десять днів, то нам потрібно сорок п'ять помножити на десять діб, і це буде чотириста п'ятдесят тонн всього хліба випікають за десять діб. У завданні чотириста дев'ятнадцять розподіліть назви одиниць у два стовпчики до одиниць довжини і одиниць маси. Метр – це одиниці довжини, кілограм – одиниці маси, сантиметр – одиниці довжини, грам – це одиниці маси, міліметр – правильно, одиниці довжини, тона – одиниці маси, дециметр і кілометр – це все одиниці довжини. чотириста двадцять завдання. Запишіть пропущені назви одиниць довжини або маси так, щоб рівності стали правильними. Отже, один і десять. Одна тона – це десять центнерів. Або один сантиметр – десять міліметрів. один і сто – це один центнер одиниці маси і сто кілограмів. Або один метр, якщо одиниці довжини, і сто сантиметрів. Тепер один і тисячу. Одиниці маси – це один кілограм, це буде тисячу грамів, або одна тона тисячу кілограмів, а одиниці довжини один кілометр тисяча метрів. У завданні чотириста двадцять один знайдіть значення буквеного виразу частки С і вісім додати С, якщо С буде дев'яносто шість. Якщо С дорівнює дев'яносто шість, то у буквеному виразі ми підставляємо замість букви значення С дев'яносто шість, отримуємо числовий вир-, вираз дев'яносто шість поділити на вісім і додати дев'яносто шість.
Ділимо дев'яносто шість на вісім. Ми розкладаємо на вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят ділимо на вісім – десять, шістнадцять ділимо на вісім – два. Отже, буде дванадцять. І тепер до дванадцяти додаємо дев'яносто шість, буде сто вісім. Тепер, якщо це дорівнює двісті сорок, ми підставляємо у буквенному виразі замість значення це двісті сорок і обчислюємо числовий вираз. двісті сорок поділіть на вісім, це буде тридцять, і додати до двісті сорок двісті сімдесят. Якщо це дорівнює вісімсот, знайдіть самостійно. Перевіримо, і це буде дев'ятсот. У домашньому завданні розв'яжете задачу чотириста двадцять три і вирази чотириста двадцять чотири. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!